Великий соковитий amoled дисплей, функція Always on Display, сто двадцять режимів тренування, ай пі шістдесят вісім вологозахист, можливість відповідей на дзвінки і українська мова вже із коробки. Мої вітання всім і кожному, ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні ми з вами дивимось на гарячу новинку від компанії Blackview смарт-годинник R шістдесят. Вже за нашою традицією пропоную розпочати з швидкої розпаковки і вже перейдемо потім до самого годинника. Вже традиційно від компанії Blackview пакування нас зустрічає ось такий великий мануал на різних мовах із зображеннями, де як що підключати, стандартна інструкція для годинників Blackview. Далі у комплекті нас зустрічає додатковий ремінець, ось такий нейлоновий, він приємно тягнеться і його приємно носити. Чому я так кажу? Бо за деяких обставин він став мені не додатковим, а основним. Також у комплекті, як завжди, традиційна зарядка з двома контактами і магнітним кріпленням. До речі, тримається на годиннику нормально, жодних претензій в мене немає. І вже ось такий сам годинник нас зустрічає. І ви можете одразу помітити, чому основний ремінцем для мене був оцей нейлоновий, бо чомусь комплектний ремінець мені прийшов з браком. Ось це кріплення просто не тримається. Воно чи відламане, чи що, не знаю, воно іде пластикове, коротше, воно просто тут не тримається. Тому годинник я тестував з цим ремінцем. Ну що, давайте приберемо цю плівку і ось такий яскравий дисплей нас зустрічає. Ви тільки подивіться, які насичені і яскраві кольори. Не знаю, чи вірно передає вам зараз камера, але те, що я бачу своїми очима, це прям соковито. Ну і зараз ви вже бачите одну із головних фішок цього годинника, це, звісно, функція Always on Display. Мені дуже подобається, що ця функція поступово з'являється навіть в бюджетних годинниках. Ще кілька слів хочу сказати про дисплей. Його яскравості вистачає навіть на яскравий сонячний день. Зараз ви можете бачити ці кадри перед собою. Але функція Always on Display на вулиці вона зовсім ніяк не помітна. Яскравості не вистачає і ви будете бачити лише чорний дисплей. В приміщенні ще більш-менш окей, її помітно і можна щось розгледіти. Як ви вже можете помітити, він дуже схожий на один відомий бренд. Можемо з легкістю зрозуміти, де компанія Blackview надихалася на створення цього годинника. Ось так він виглядає, і давайте подивимося, що у нас тут є на самому годиннику. З правої сторони у нас зустрічають дві функціональні кнопки. Я сказав саме кнопки, бо оце колесико – це звичайнісінька кнопка, яка виконує функцію назад і заблокування дисплею. Це ніяка не крутилочка, вона навіть не може регулювати ні гучність, ні яскравість і взагалі нічого, в принципі, не робить, крім функції кнопки. Знизу у нас ще одна кнопка, вона виконує, в принципі, ті самі функції, вона розблоковує і заблоковує дисплей. І також повертає з меню на основний циферблат. Позаду годинника ми з вами бачимо датчики вимірювання ваших активностей, два контакти для зарядки і магнітне кріплення для самої зарядки. Також бачимо логотип компанії Blackview. З лівої сторони бачимо отвіри під динамік і Я так розумію, під мікрофон. Це для того, аби з годинника можна було відповідати на дзвінки і кілька слів перекинутись співрозмовником. Ну і якщо ми вже заговорили про цю функцію, хочу сказати, що якості мікрофону достатньо для того, аби, якщо у вас зайняті руки, відповісти на дзвінок. Звісно, що вести якісь довгі переговори по годиннику навряд чи хтось буде. Ремінці на годиннику використовуються двадцять два міліметри, швидко змінні, і це прям дуже добре, бо, наприклад, в моєму випадку мені прийшов брак на стандартному ремінці, і я використовував комплектний. І також за потреби можна з легкістю знайти у будь-якому найближчому магазині або ж замовити з AliExpress будь-який ремінець, який вам сподобається, і замінити його вдома. Ну що, давайте швиденько тепер погортаємо сам годинник. Справа наліво у нас, як завжди, віджити ваших активностей. До речі, хочу відмітити, дизайн в них доволі приємний, і на цьому великому соковитому дисплеї все виглядає прям пристойно. Далі вимірювання пульсу. Для кого це важливо, годинник не вимірює пульс, якщо не одягнутий на зап'ясток. Ось ви зараз це можете бачити. Далі у нас іде вимірювання кисня в крові, ваш сон, як ви спали цієї ночі. Далі у нас іде віджит погоди. До речі, хочу відмітити, що інколи, коли ви гортаєте на цей віджит погоди, годинник починає замислюватись і кудись вимикається на основний циферблат. Як ви можете помітити, на віджиті погоди в нас є доступ одразу на весь тиждень, прогноз погоди можна подивитися, і є зображення, яка погода нас очікує. В мене буде дощ. І далі у нас є додаткові картки, можна, можна, наприклад, одразу з годинника додати ще компас. Не знаю, можливо, це комусь потрібно. За стандартом, зверху вниз у нас відкривається шторка швидкого доступу, в ній є доступ до яскравості. Хочу одразу вам сказати, що яскравість тут регулюється виключно вручну. Жодних сенсорів, датчиків тут немає. Далі у нас тут є функція для того, аби прочистити динаміки від вологи. До речі, корисна штука, якщо ви, наприклад, з годинником приймали душ чи плавали, наприклад, в басейні. Також є ліхтарик і доступ до налаштувань. Знизу вверх у нас відкривається сповіщення і, в принципі, як завжди в дешевих годинниках, сповіщення приходить як на смартфон, так і на годинник. І якщо ви, наприклад, на смартфоні вже подивилися це сповіщення, воно ніяк не зникає з годинника. Це, в принципі, стандартна тема для дешевих таких фітнес-годинників. Відображаються іконки деяких застосунків. Якщо іконка не підтримується, відображається стандартна іконка від виробника. По меню самого годинника у нас тут, в принципі, нічого цікавого я не помітив. Можна, наприклад, телефонувати. Зараз годинник в мене не підключений до смартфону, тому тут нічого не відображається. Можна прямо з годинника телефонувати обраним контактам, який ви додаєте в застосунку. Про застосунок буде трохи пізніше. Із цікавого, що підтримує годинник, це дистанційне керування камерою. Також можна керувати музикою і є режим релаксації. Тобто можна увімкнути режим, дихальні вправи, годинник буде підказувати там, коли вдихати, коли видихати. Не знаю, можливо, це комусь буде потрібно. Більш розширений функціонал цих вправ є у застосунку. Я розповім вам трохи пізніше.
Секундомір, будильник. Також приємно, що будильник можна встановлювати прямо з годинника, не потрібно лізти в смартфон. Також на годиннику доступно відстеження жіночих циклів, якщо, наприклад, хтось із прекрасної половини людства захоче собі придбати цей годинник. Функція знайти смартфон і, в принципі, із цікавого це все. По вимірюванню кроків та різних ваших фізичних показників можу сказати, що похибка тут, в принципі, стандартна, як в усіх таких подібних годинниках. Приблизно десять-п'ятнадцять відсотків по кроках вони прибрехують. Я порівнюю зі своїм Apple Watch і можу сказати, що є невеличка похибка. Але, в принципі, це стандартна тема для дешевих фітнес-годинників. Хочу окремо поговорити з вами про циферблати, бо я помітив під час використання деякі незрозумілі мені речі. Дивіться, цей циферблат ніби як має бути функціональним, тобто ось в цих кутках має, якщо я натискаю, мають відкриватися якісь віджети. Але, як ви можете бачити, це просто не відбувається. От, наприклад, тут мала б відкриватися погода. Чомусь на цьому циферблаті це не працює. Візьмемо, наприклад, ось цей циферблат. Бачите, оце у нас має бути компас. Компас у нас не відкривається. Це у нас вимірювання пульсу. Будь ласка, <laughs> відкривається компас. І, в принципі, така лажа відбувається на всіх таких подібних циферблатах. Ось ще вам для прикладу кільця активностей. Будь ласка, нічого не працює. Компас також тут взагалі не хоче відкриватися. Будильник теж не працює, погода. Ну, коротше, не знаю, на що додавати такі ніби як функціональні циферблати, які, в принципі, жодної функції не виконують, окрім дизайну. Ще варто сказати кілька слів про застосунок, з яким працює цей годинник. Наз-, назва в нього ось така – Lovo Light. В принципі, цей застосунок знайомий моїм глядачам по годиннику від компанії Blackview ес двадцять. Якщо що, посилання буде десь тут, можете потім подивитися і огляд на той годинник. В принципі, функціонал цього застосунку більш-менш стандартний для таких годинників. Перша сторінка – це в нас ваша сьогоднішня активність, ваші показники по пульсу, крокам і так далі. Друга вкладка в застосунку – це в нас різна медитація, релаксація і дихальні вправи. Можна тут обрати різні вправи. Також вони відрізняються по часу їх виконання від десяти, там п'ять хвилин, вісім. Коротше, можна поклацати, ознайомитись, можливо, комусь таке буде потрібно. До речі, такий функціонал я зустрів тільки в цьому застосунку. Раніше я з таким не стикався. Третя вкладка – це в нас підтримка від виробника. Четверта вкладка у застосунку – це ваш девайс, який зараз підключений до застосунку. У цій вкладці можна додати циферблати, якщо вам потрібно, перейти в магазин. До речі, вибір там реально великий, кожен знайде щось під себе. Сповіщення можна налаштувати, від яких застосунків буде приходити вам сповіщення, а від яких не буде. Далі у нас функція знайти пристрій, будильник, якщо ви захочете ставити його з застосунку, зйомка, це знову ж таки віддалений доступ до вашої камери, електронна картка. До речі, не знаю чому, але у самому годиннику я цієї функції не знайшов, але вона була в попередньому годиннику ес двадцять. Це по типу вашої візитівки, ви можете додати будь-яку вашу соціальну мережу на годинник, і коли вам потрібно, Просто на годиннику виводите ку ар-код вашої соціальної мережі. Така собі візитівка. Вибрані контакти — це контакти, які, на які можна буде телефонувати з годинника. Інше тут у нас налаштування, в принципі, формат часу, одиниці вимірювання і таке інше. І остання вкладка в застосунку — це ваш профіль. Тут можна заповнити свої особисті дані, обрати мету по кроках і, в принципі, ото і все. Ну що, від себе можу сказати, що годинник в цілому мені сподобався. Він, в принципі, нічим не гірший і не кращий від своїх конкурентів за ці гроші. Звісно, із фішок цієї моделі це її схожість на одну відому компанію і великий соковитий amoled дисплей з функцією Always On Display. Також не варто забувати про функцію відповіді на дзвінки. Деяким людям ця функція корисна. Ну що, ось такий годинник був у нас сьогодні на огляді. Свою думку ви, як завжди, можете залишати про нього в коментарях до цього відео. Ну, а я, як завжди, за традицією нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донати на зе ес у, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.